Підкупляв виборців – за грати, продав голос – прямуй на виправні роботи. Злочини, пов'язані з підкупом виборців, знову винесені в розділ тяжких. Радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко заявив, що і кандидатам в депутати, і самим виборцям будуть непереливки, якщо вони надумають порушити законність виборчого процесу. А порушників членів виборчої комісії каратимуть майже як за навмисне вбивство.
Теперь каждый член комиссии, которому кто-то предложит заработать там 300, 500 или 1000 долларов за то, чтобы подмахнуть протокол левый, переписать результаты выборов, он должен понимать, что он может получить вплоть до 10 лет лишения свободы за желание сиюминутное заработать какую-то материальную выгоду от любимого им кандидата.
Антон Геращенко заявив, що ще до виборів міліцією порушено вже 178 кримінальних проваджень, пов'язаних з порушенням на виборах. З них 71 справа пов'язана з підкупом виборців. Про підозру ще нікому не повідомлено. Триває розслідування.